Блаженніший Любомир Гузар – це моральний авторитет нашої доби, людина з непростою долею, але міцною вірою. У Львівському національному університеті імені Івана Франка відбулась презентація аудіокниги «Суспільство і закон» за участі автора архієпископа емерита Любомира Гузара. Аудіокнига складена у формі бесіди і розкриває найважливіше призначення людини.
З другої сторони, ми мусимо також
Ті питання, які задаються, стосуються значення права для життя суспільства, особливої ролі права для суспільства, розуміння і співвідношення світського і Божого закону,
Переповнена дзеркальна зала університету засвідчила неабияке зацікавлення академічної спільноти до почесного гостя і його праці.
значить, мусимо критично розглянути те прийме,
Верховний архієпископ поділився своїми думками щодо значення закону і церкви у житті суспільства, наголосив на цінності шлюбу та сім'ї.
можуть бути державні можуть бути наукові.
Любомир Гузар не оминув актуального та доленосного питання про асоціацію України з Євросоюзом.
Ми абсолютно не є зобов'язані, я хоча так бачу, приймати законодавство, яке противиться нашому сумлінню. Ми зацікавлені в духовних цінностях, правдивих духовних цінностях, а не в усьому, що діється в Західній Європі.
Організатор презентації, декан юридичного факультету Андрій Бойко розповів про значення цієї зустрічі для студентів-юристів.
гуманістичні начала – це все, що забезпечує розвиток. Я думаю, що він усвідомлює, що те слово, яке він несе до віруючих, до інших людей, є дуже значиме, дуже важливе. Він, певно, вирішив нагадати правникам і про їхню місію, а все-таки служіння справедливості, служіння добру.
П'ятикурсниця юридичного факультету Лілія Коломієць запевняє, що у майбутньому книга блаженнішого Любомира Гузара стане для неї моральним орієнтиром.
Для кожного. Я вважаю, що в своїй практичній діяльності я взяла би як частково як таку основу, так само і цю книжку, бо крім того, от дивитися з погляду зору не тільки правника, як так, як так, з погляду зору тільки законів, букви закону, а так само потрібно дивитися і з сторони духовності.
Писати
Аудіокнига «Суспільство і закон» – остання із трилогії «Суспільство».
тому і
У ній слухач може почути чимало повчальних та філософських думок. Віра Качмар, Мар'ян Павлик, Franko TV.
фахівців.